Як люди потрапляють в рай чи потрапляють в пекло? Так чи інакше, ми протягом свого життя за кимось слідкуємо, беремо з когось приклад, і це відіграє велику роль від того, куди ми потрапимо. Біблія описує історію, коли люди говорили, що це наші батьки вбивали пророків, наші батьки вбивали святих і праведних, а ми їм будуємо пам'ятники, обкладаємо їх гробниці. І Ісус говорить, що ви цим показуєте, що ви їхні діти, що ви робите те саме, що ви вбиваєте святих і праведних, які в ваш час живі, і будуєте гробниці тим, що вже померли, тим, кого вбили ваші батьки. Тому нам потрібно визначитися, з кого ми будемо брати приклад. Ми будемо брати приклад з апостолів, пророків, святих Божих людей, чи ми будемо брати приклад з неправедних людей, які не поважають людей Божих, які не беруть приклад з людей Божих. Можливо, ми будемо грати роль якусь ще в плані сатани, тому що сатана, він показує себе наче як ангелом світла. Люди можуть думати, що вони роблять все правильно, що вони все роблять якнайкраще, але насправді сатана настільки обманює людей, що вони, самі того не розуміючи, йдуть в пекло. Тому важливо визначити, кого ми слухаємо. І якщо ми бачимо, що це не святі люди Божі, то потрібно змінювати свої пріоритети, змінювати своє життя, щоб слухати святих Божих людей, брати з них приклад і прийти в кінці цього життя до Бога, а не потрапити в пекло. Тому що дьявол прийшов вкрасти, вбити і погубити.